Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, давненько трохи не знімали відео, але багато роботи, тому зараз поетапно розкажемо, що зробили за цей час, що в нас є і до чого ми рухаємося, як то кажуть. Так, з плитами закінчили ми. Привезли ще три плити отаких ПКЖ. Вони взагалі ніде не стояли, лежали в людини там. По 1800 ми їх купили. Бомбові. 6 на 1,5. Тому з плитами для майбутнього зерносховища на наш ангарчик ми вже закрили питання. Очікуємо тепер весну, встановлюємо колони і погнали, погнали. Так, з цим, як то кажуть, вже <clears throat> розібралися. І також вже на весну ми вже завезли 18 кубів піску, а також 15 тонн щебня. Дрібненького, щоб зручніше було все це діло бетонувати, заливати як самі колони, і окремо ж між стовпами також будемо все це діло проливати, для того, щоб гарно виставляти тоді плити. Ділянка вже підсохла після останнього доща, тому з часом, я думаю, все ж таки займемося цим нашим ангарчиком. Ну як, ще зараз вам трошки ще сюди покажу, що я хочу зробити нашим таким невеличким майбутнім сховищем. Поки основне не збудується, будемо виходити з того, що є. Тому наш кіоск ми гарно попідливаємо, все зробимо, приготуємо його, бо скоро, якщо все, дай Бог, нормальна погода, то будемо засипати в нього кукурузу, поки не збудується основний ангар. От такі справи, друзі. В подальше, що ми будемо зимою, будемо ще треба труб докупити. Тоже все купляється поетапно, підсобирали, продали щось, підсобирали кошти, купили, тоді починаємо варити, будувати і тому інше. Також сьогодні хотів поговорити, знаєте, ну, що в Тіктокі, що в Ютубі, от, ну, в Ютубі не так, в Ютубі якось більш-менш так люди реально оцінюють і розуміють цю ситуацію, а в Тіктокі там пишуть, скільки заробляєш, скільки те. От всім цікаво, скільки хто заробляє, але ніхто не питає, а скільки ти вже вклав, а скільки ти часу свого витратив. Навіть на отаке примітивне приміщення, як в мене, але це все затрати на той самий навіс для сіна, там, де ми ріжемо і так далі. Тому трошки поспілкуємося на цю тематику, вигодно, невигодно, і чи потрібно взагалі цим ділом займатися. Зараз вам ще покажу, це я тоді вручну розсипав гірчицю. Вона у нас вже зійшла, бачите, там гучше, там це, але нічого, підніметься, ми її скосимо, виоремо.
Тобто оцей клаптичок <laughs> такий невеличкий. А тут вже ж будемо будувати. От такі справи, друзі. Тому зараз продовжимо відео в сараї вже безпосередньо, поспілкуємося. Вигодно, невигодно, стоїть чи не стоїть. Ну, багато різних нюансів і питань стосовно цього. Але я ж кажу, от всі починають чомусь рахувати кошти від того, що ага, ось я ось зараз куплю там 50 голів, зараз я зароблю і тому інше. Але не з цього потрібно починати. От такі справи. Так, друзі, продовжуємо зйомку. І, як завжди, будемо поетапно показувати господарство наше і спілкуватись на таку тематику, чи взагалі потрібні ці свині, чи не потрібно, чи потрібно чимось займатися, чи не потрібно, чи як взагалі, ну і за рахунок чого можна вижити в селі. Так, нагадую, це наші поросятка Ландрас, чистокровні, брали спермодозу в Андрія Петровича. Ландрас данської генетики. В принципі, непогано, я вважаю, норм. Ну, а там будемо спостерігати, як вони в подальшому будуть рости. Стосовно, наприклад, же ж саме основного такого питання нашої теми, да, як ото, ну, часто ж я ж кажу, а скільки, а порахуйте, а скільки ви заробили, а щоб для того, щоб визначити, скільки ви, наприклад, заробляєте на одній голові поросят, вам потрібно весь цикл прорахувати. Тобто вам треба поставити одну партію, окремо для них купляти зерно, окремо те саме БМВД на старті, там, той самий горох, макуху, і все це діло збить до кучі, і потім плюс-мінус ви зможете визначити. Чому плюс-мінус? Ну, тому що якщо в подальшому ви будете далі цим займатися, да, то одна партія поросят може бути не схожа на іншу. Внаслідок цього у вас буде викривлення певне стосовно вашої рентабельності і ваших доходів. І ви скажете: о Боже, а що ще насчитав чи ще щось? Це як одна із сторін цієї ситуації. Окрім того, ну, люди, які там щось там десь собі за допомогою. Ну, в інтернеті зараз дуже багато цих бізнес-планів, він там собі, ага, прикинув, у мене є, вже є, типа. Ну, це знову ж таки при умові, що у мене, типа, є вже якесь там приміщення. Ага, я туди зараз 20-30 голів, ага, туди-сюди, я там уже отак. Але воно, ну, як практика показує, не працює воно по системі оцих бізнес-планів, що все так швидко, легко і швидко. Я коли займався крольми, то також, знаєте, ну, як поначалу звідки черпаєш цю інформацію? Черпаєш переважно з інтернету. Да?
І виходить, ну, там кроличка там наводить, все так класно, чудово, але ніхто не каже, що можуть бути падежі, що може бути третє, десяте, і не все так швидко, легко, як написано. І рентабельність там чуть ли не 300-400%. Тому і так же само і з, наприклад, же ж поросятами. Да. Зараз, наприклад, якщо ми ну, всі пам'ятають, там, да, перед цим весною була ціна на малих поросят 3, 3,5, то зараз їх фактично вони нікому не потрібні. І цінова політика в нас на ринку, наприклад, 2500, 2000. Це, в принципі, те, що я й говорив, що ну, там були коментарі, що типа, це ти хочеш, щоб тільки ти заробляв, щоб, ну, хай і люди роблять. Ну я ж не проти, але ж якщо ви хочете займатися цим, то до цього всього треба з розумом підходити. Наприклад, якщо ви хочете займатися виключно поросятами малими, да, ви повинні набити свою репутацію з часом, і вас навіть осінню будуть їх купляти. Тому що є люди, які їх тримають постійно партіями. Він там 20-40 вирізав, по партію здав, знову ж купив. Тому під таких людей, ну, треба підстраюватися і враховувати сезонність цього ринку. Ну, це як на мою думку. Як на мене, весною вигодно, там, да, питань немає. По весні малі поросята в ціні. Да? От така ситуація. Але перш ніж рахувати ваші ще такі грандіозні всі ці діло прибутки, потрібно зрозуміти, що перш за все є ряд затрат, які необхідні там на будівництво приміщення, для придбання там дробілки свого, того, сього. Тому що без приміщення, без дробілки ви ж не будете їздити, ну хай там раз, двічі десь до когось з'їздити бить, але ж постійно ви ж не будете всього цього діла робити. І тому вам потрібно мати все своє, як на мене. От такі справи. Так, от наші дюрочки з Макстером. Вичищать з кожним разом все важче і важче, тому що свинки вже підросли, набрали таку, ну, нормально, я ще вважаю, вагу. Це тим, я хочу сказати, дивіться, їм 7 місяців, але тут є вага, я думаю, 150-160 вже це точно. Тому говорить, що на горохові не росте, все залежить від, якщо це нормальна генетика, якщо ви нормально спрацювали на старті, коли ви не допустили діареї, коли ви все зробили для того, щоб вони нормально себе почували, то вони будуть нормально давати прирости. От такі справи. Тому, як на мене, свинарство, воно, ну, сказати, щоб це взагалі не вигідно, ну, я не згоден з людьми, які це все говорять, що там та порахуй, та цей. Коли, наприклад, було дуже дороге зерно, я почав годувати поросят зерноотходами.
Ячмінь я стараюсь купляти, ну, знову ж таки, по сезону. Зараз нам вчора привезли якраз той, що ми купили ще десь півтора місяця назад, да, чи місяць десь плюс-мінус. Привезли нарешті, то вже ячмінь у нас є. Але я стараюсь ячмінь брати по сезону, це дешевше, краще, склав. І мені, в принципі, плюс-мінус вистачає. В цьому році я лише, да, докупив ще 3 тони. Ну, плюс-мінус навесні так же само докупимо. Але все остальне зерно — це в нас переважно зерновідходи. За рахунок цього я можу їх кормити. Звісно ж, це про якусь рентабельність важко говорити, якщо взяти довоєнні часи, коли ціна на зерно була, ну, шалена, і тримати господарство, ну, і кормити купованим зерном, ну, вибачте, було трішки накладно. Тому тоді ще з того моменту я перейшов на зерноотходи. І, в принципі, я, ну, нормально. От такі справи. Але коли ви користуєтесь зерноотходами, вам потрібно постійно контролювати їх якість, щоб вони були нормальними, як то кажуть, так? Тому що вони мають властивість швидко портитися, і все це діло потрібно контролювати. От такі справи. Якщо ж ви не хочете, наприклад, ну, але все одно в селі треба якось чимось займатися, виживати. Якщо ви, наприклад, не хочете свиней, то ви заведіть корову. Але ж знову ж таки, щоб ту саму завести корову, треба десь гарну її взяти спочатку, да, виростити і тому інше. Бички так само. Багато таких напрямків, за допомогою яких можна в селі вижити. Але не потрібно лінитися, як на мене, потрібно працювати, працювати і тільки працювати. І таким чином, от, наприклад, ну, як я роблю особисто, да? От зарізали порося, продали, якусь частину обов'язково, там на зерно, там на те, там на будівництво. Отклав, розклав, щось залишив собі, тому що машину треба заправляти, тому що дитині треба щось дати, тому що їсти щось треба і так далі. І таким чином поетапно ми розвиваємося. Да? Я ж кажу, наприклад, взяти це приміщення, потім це основне наше було приміщення, потім ми добудували ще приміщення. Після цього ми зробили навіс такий, теж 12 метрів, дубові стовпи 20 на 20. Да? Все це кошти. Тому поетапно, потихеньку, помаленьку, і ми розвиваємося і працюємо. А як іще, ну як по-іншому вижити в селі? Звісно, класно, коли комусь хтось щось дав, типа на, ось це тобі, і все, і займайся. Це дуже хороший варіант, але не всіх так буває. От такі справи. Тому, як на мене, ну от як вижити в селі? От я вважаю, треба держати або там поросят, або там корову, або биками, ну бройлери. Оце таких я виведу, я б сказав би, 4 напрямки.
Яка у вас думка? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви думаєте з цього питання. От такі справи. Добре, друзі, буду далі працювати, бо сьогодні знову зарізали порося. Появляються потихеньку замовлення по Україні. Будемо відправляти, як завжди, новою почтою. Там в описі буде група наша. Якщо комусь що потрібно, приєднуйтесь до нашої групи в Вайбері. Пишіть мені, замовляйте м'ясо, сало, там, тушонка, паштети, багато чого робимо. І будемо відправляти новою поштою. Зараз температура знизилась, і це все діло дозволяє. От такі справи. Добре, всім всього найкращого. Не забуваємо ставити лайки і коментувати.